Коротше, по, коротше, попередня, коротше, попередня ця... Попере, попередній досвід з цієї гри показав мені, що на вулкані стоять не, на, не найкраща ідея, а також те, що у нас, у нас тепер є жарені, смажені крильці. Мої. Тепер ми, тепер ми десь вдалі від цивілізації. Да? Круто. Який, хом, який хомяк? Де? <laughs> Зараз я... А. <laughs> Хомяк вижив, да. Хомяк молодець. Що він там написав? І I'll give you... Я, я дам тобі десять тисяч доларів. Fire, keep distance from the fire. А де fire сам? If you jump off the off from the tower. Чувак, ти не тут, ти не тут скамиш людей, це цей. Він ж він же ж просто заспавниться і. А? Ні, я просто переводжу. Типу, цей. Типу, чувак, блін, він же ж зараз спавниться просто і це, і, о, о, і потреб, і попросить свої о, десять тисяч, о, свої десять тисяч доларів, типу. Я росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Поки аж доки Дід Мороз її базукою не зніс. Який я вигадник на цей. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс, аж доки Дід Мороз її базукою не зніс. We come too far. It need to you. Jump off, off from the map. I need I need to sleep. Окей. Короче. Чувак майже мертвий. Чекай, мені здається, чи у нього чи він робив скін як у Трампа. Так, Трампа. О, райдужна поїздка, пішли на карусельку кататися.
Пішли на карусельку кататися. Це ж, б- це ж, до- це ж, я тут, це ж дуже безпечно і, це- і з попередній, поперед, попередній досвід. Да, все, все, я заліз. Я нарешті сів і не випаду звідси. Нам же ж попередній досвід пока- е, не показує, що це дуже небезпечно і сюди крас, краще не суватися. Ні, нам же ж такого не показують, а там чуваки залізли туди. До речі, до речі, до речі, прикольно, реально туди можна залізти. Знизу. В Deadly віруси. Сподіваюсь, ти не заражений. <laughs> Ні, ну ти, типу, якщо, це- якщо ти не заражений, то це easy win. Тільки якщо до нас не пі- знизу не підсяде якийсь чоловік заражений. Ні, ми не заражені. Якщо до нас знизу ніхто не підсяде, до нас ніхто не збирається підсідати, то це easy win. Ні, ми не заражені. Да. Я зараз я випущу кицю. Я зробив добре діло, я випустив кицю. Там Трамп бушує і <laughs> дівчинка стрибає, блін, по, зверху по цих кабінках. Це, це, називає, це називається саме це називається ізоляція, карантин, ковід дев'ятнадцять. Що там відбувається назаду? Я, там, а, почекай, там здається. Ні, почекай, там. Чекай, о, чекай бірю, бірюзову кабінку, там взагалі все фіолетове, блін. Накашлювали там. Що робить Трамп, блін? Мене одного не тепнули на нікуди. Анекдот. А що, як? А, а як? А, я зрозумів. Ммм. Фаб... Фабрика Френзі, не чіпайте кота, будь ласка. Давай слідкувати, щоб ніхто кота не зачепив. Ну да. Давай слідкувати, давай слідкувати, щоб ніхто кота не зачепив. Ті- Тільки нічого не роби, будь ласка, нічого з ним не роби. Його зараз може знести просто. І нас теж може зараз знести просто. У нас майже low H P.
Тут як почувається та сама людина, яку, яку... Тут як почувається та сама людина, яку не тепає в кінці. Що? <laughs> Будь ласка, до... Досить казати це слово, я не знаю, що мені за нього буде. Воно звідси куди, звідти кудись. Куди кран несе то? Його зараз несе. А, почекай, там... <laughs> Там чувак впав з нього. Чекай. Що він туди став, блін? <laughs> Він всіх просто зносить звідти. Ай, Трамп. Що з, що з дівчинкою? Диви, диви, як вона ходить, блін. Мені страшно. Врятуй мене, врятуй. Я тобі більше скажу, у неї голови нема. Не зн- Я не знаю, чому це вважається стильно і багато, але це прям, це прям окремий стиль отак от робить, типу, просто. Я теж. Jumping. Ш- Школа висот. Сподіваємося, що згорить. Ми вже другу серію сподіваємося. Да, це не це не пого... Це, це не по- так це безкорисно, це не під це не п- погодний е, е, цей. На всякий, с- на всякий случай, на, фі- на, про всяк випадок я пішов на карантин. Взагалі, от, взагалі тут нормально гулять. Блін, я думав, кущ прозорий. Це я в кущі. Я, я, я в кущик ссю.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все отак от. Volcanic Eruption, я зрозумів вас. Ти прийшов добить мене, блін, знову кри... знову зробить ж... <laughs> смажені крильця, чи що? Це вулкан. Це... Да. Я в вікно стрибаю. <laughs> А не можна. Ця карта забезпечена від самоліквідування. Ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що ти мені п'ятки облизуєш? <laughs> Ні, ну а що, блін? <laughs> Ні, мені тут подобається. Мені подобається тут. <laughs> Мені подобається. О. Що? Де? <laughs> Що, блін? О. Ні, т- <laughs> Ля, він ще й моргає. Да. Він ще й моргає, він ще й моргає. Скляний офіс. Так, блін, тут сірий ось справжній хом'як бігає. Взагалі ця гра наповнена дивним льодом, я не розумію, чому саме вона. О. Щось, щось погодне. Коли погода, то зазвичай треба йти вниз. Це не піщана буря, тож можна, в принципі, зайти сюди. І не цей, і не заморозки. Ну, Thunderstorm. <laughs> А ти, а як ти вгадав? Як ти вгадав?
Вих- Виходить, закінчуємо серію, бо- тому що в мене залагало. То дякую всі, дякую всім, сподіваюся, мене не забанять за те, що за, за те, що мій друг казав погані слова. Всім до побачення.